Рідного міста. Завершуючи рік, мені приємно вам сьогодні інформувати, що відповідно до серйозного шляху, який ми йшли майже три роки, ми можемо сказати, що проблема водопостачання житомирян, яка з дев'яносто п'ятого року є, а саме з дев'яносто п'ятого року було прийнято рішення про обмеження холодного водопостачання, і вночі з двадцять третьої години до шостої години ранку майже дев'яносто п'ять тисяч житомирян не мало холодної води, вона вирішена. І підприємство «Міськводоканал» разом з нашою командою ми робимо такий символічний подарунок для всіх житомирян. Саме в ніч з тридцять першого на перше число буде відновлено цілодобове водопостачання міста Житомира. І я впевнений, що вода буде в домівках кожного житомирянина цілу добу, так як і має бути в цивілізованому європейському місті. Це значить, дев'яносто п'ять тисяч житомирян зможуть після складного робочого дня, після повернення, можливо, трошки пізніше з своїх робочих місць чи, можливо, десь гостей, мати можливість відкрити воду, і в крані буде чиста, холодна, а в майбутньому і в багатьох і тепла, гаряча вода.